Послухайте казочку «Найгарніша мама» Василя Сухомлинського. Випало совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: хто ти такий? Де взявся? Я совеня, відповідає мале. Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. Хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. Яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона? Питає дрізд. У неї голова і вуха такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха, зареготав соловей, дятел і дрізд. Та ти ж потвора! Виходить, і мати твоя така сама потвора. Неправда, закричала совеня. Мама в мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на свою маму. Вона була і насправді для нього найгарніша у світі. Ви уважно прослухали казку, а тепер невеличкий тест. Хто випав із гнізда? Горобенятко, голубятко чи совенятко?
Совенятко. Чому совенятко випало з гнізда? Воно не вміло літати, воно погано бачило вдень, було непосідюче. Так, воно не вміло літати і погано бачило вдень. Які птахи розмовляли з совеням? А. Голуб, соловей, дрізд. Дятел, дрізд, зозуля. Соловей, дятел, дрізд. Молодці! Соловей, дятел і дрізд розмовляли з совеням. Що сказало пташеня про свою маму? А. Моя мама найгарніша. Б. Моя мама найкраща. Так, моя мама сама найгарніша. Чи знайшло совенятко свою маму? Відповідь А. Так. Б. Ні. Так, знайшло. Для кожної дитини її мама найгарніша, найчарівніша, найчудовіша. І от для совенятко мама найгарніша. І всі мами в світі для своїх дітей самі-самі найгарніші.